Як правильно точити ножи? Все насправді дуже просто. Спочатку у вас повинен бути гарний ніж і повинно бути правильне точило. По-перше, оце не точилка, це просто називається мусат. За допомогою мусату під кутом 45 градусів ми можемо підводити ніж. Правильно робити це ось так. 45 градусів, один рух. Потім з іншої сторони. І так. Ніж гостріше не стане, але він стане більш рівним. Для того, щоб правильно наточити ніж, вам потрібно зрозуміти, для яких цілей вам цей ніж потрібен. Якщо вам потрібен ніж, щоб він так дуже гарно рубав щось, нарізав м'ясо, ще щось, для цього вам треба використовувати точильний камінь, який дуже-дуже пористий і дуже шероховатий. Він такий дуже щільний. І завдяки ньому ми зможемо зробити ніж дуже-дуже гострим до рубання. Отож, ставимо два пальці і ось так проводимо. Один рух, інший рух. Один рух, інший. І ось так 2-3 хвилини з кожної сторони. І у вас буде просто ідеальний ніж для того, щоб щось порубати. Це означає, що він дуже гострий. Отож, ніж наточили, він ідеальний. Якщо у вас є бажання зробити ніж для того, щоб він був дуже ніжним і дуже ніжно нарізав сир, або овочі, або картоплю, або рибу, то вам треба використовувати трішки інший вид каміння. Це спеціальний точильний камінь, по якому ви проведете і відчуєте, що він майже без шероховатостей. Це означає, що це те, що нам потрібно. Але дуже важливо це те, щоб у вас була вода, тому що камінь повинен бути постійно вологий. Отож, змочили камінь водою. І далі все те ж саме. З однієї сторони, з іншої. І так, хвилин 6 або 8. Як тільки камінь висох, треба його знову змочити. А зайвий метал просто протерти сухим рушником. Так само можна робити і з вашим звичайним кухонним ножем. З однієї сторони, з іншої. Для того, щоб ніж був ідеальний, щоб він був такий професійний, вам треба взяти ще один камінь. Він, бачите, синього кольору, тут написано номер 600. Він вам майже нічого не наточить, але зробить метал на мікрорівні ідеальним.
Треба пам'ятати, що для того, щоб наточити крутий ніж, треба багато часу, хвилин 5, можливо 15, але чим довше ви будете робити ось ці однотонні рухи, тим більш точнішим, більш рівнішим і більш гострішим буде ваш ніж. Саме тому японські ножи такі круті, тому що їх інколи роками, просто десятиліттями беруть і точать. Купити цей камінь ви можете на будь-якому базарі, а такі потрібно замовляти в інтернеті. Просто загугліть, і там безліч крутого ось такого каміння. Я раджу не використовувати звичайні домашні точильні, тому що вони просто вбивають ножі. І дуже важливо, щоб ніж був гострим. Якщо ніж буде гострим, ви не будете напружувати всю руку для того, щоб важко щось різати. Для вас приготування їжі стане якоюсь магією. Ось такі будуть ніжні, приємні рухи, і ви зможете нарізати будь-що.